Дорогі друзі, сьогодні ми розпочинаємо цикл коротких лекцій для всіх тих, хто хоче поглибити своє розуміння світу. І передусім для тих, хто зі зброєю в руках бореться проти московських окупантів, для наших добровольців з Української добровольчої армії. Бо це особливі люди, і розуміння світу допомагає їм боротися з ворогом. Перша тема присвячена поняттю базового світогляду. Що це таке? Що таке базовий світогляд, який ще називають надсвітоглядом, фундаментальною ідеологією? І наскільки він важливий? І наскільки важливе його розуміння, щоби ефективніше жити і боротися. Передусім, треба пригадати, що у герменевтиці, у філософії давно усталилася думка, що історія, окрім всяких інших своїх іпостасей, це передусім історія світоглядів. І якщо вдуматися, то це історія не просто світоглядів, а саме базових світоглядів. Так де ж вони живуть і що вони собою являють? Для цього пригадаємо структуру психіки людини. Отже, не вглиблюючись в різноманітні теорії і деталі, загалом внутрішній світ людини поділяють на три великі частини. З одного боку, це підсвідомість або під'я, яке складається з індивідуальної свідомості і з колективної підсвідомості, структурують її інстинкти, архетипи, вроджені схильності, те, що Еміль Дюркгейм називав, наприклад, зародком свідомості, те, що інші філософи, наприклад, Луїджі Джусані називали первісним досвідом, а Юліан Вассиян, наш глибокий український філософ, називав початковим досвідом. І ці речі успадковуються людиною, вони визначають її таке неусвідомлене буття, несвідоме. Наступний рівень – це свідомості. Це той рівень, який ми чітко усвідомлюємо, це рівень «я». І він утворений з різних образів, понять, відчуттів. Саме на цьому рівні ми розуміємо себе, ми розуміємо, хто ми, і ми намагаємося пізнавати світ. Але над свідомістю існує ще один рівень. Він так і називається – рівень надсвідомості або над'я, чи суперего. І цей рівень стосується не особисто окремої людини, а стосується цілих спільнот, цілих колективів. Він формується набагато вдовж довгі проміжки часу, великі історичні періоди. І сформований він трьома рівнями. Передусім, це рівень колективної свідомості, який найчастіше ототожнюють з мовною свідомістю. Тобто людина, засвоюючи мову після народження, вона, власне, починає формувати в собі оцю колективну чи суспільну свідомість або мовну свідомість. Наступний рівень ще складніший. Він утворений уже не лише колективними образами і поняттями, які закодовані в кожній національній мові, а утворений цінностями, певними сенсами, знову ж таки, які формуються колективами. І це рівень культури, це рівень культурної надсвідомості або культурної свідомості. І цей рівень дуже важливий, він визначає наші поняття добра і зла, він структурується такими речами, як релігійна свідомість, етична свідомість, як політична, економічна, побутова, естетична і всяка інша. От це і є культурна свідомість і, відповідно, культурний світогляд, з яким ми тут зустрічаємося. Зрештою, цей рівень найчастіше і називають рівнем світогляду різні дослідники. Але, крім цього, є ще один рівень. Бо якщо ми уважно придивимося, то наші уявлення про світ, образи і поняття, наші цінності, наші сенси, в принципі, змінюються, вони плинні, вони пластичні. Але є щось в нас, що не змінюється або змінюється дуже важко, дуже складно. Раз сформувавшись приблизно до 20-25 років, воно далі абсолютним чином живе у нас і визначає наше буття. Цей рівень якраз і називають рівнем базового світогляду або фундаментальної ідеології чи надсвітогляду. Його утворюють не просто цінності, а фундаментальні цінності, ідеали. Не просто ідеї, а фундаментальні ідеї, концептуальні, найбільш глибокі ідеї, великі так звані ідеї. Ми там зустрінемо не просто, наприклад, емоції, а великі емоції, глибинні емоції, знову ж таки, які практично не змінюються протягом життя людини. Ми там зустрінемо імперативи і категоричні накази, які рухають нашою волею, нашими бажаннями, регулюють наше мислення. Це великі екзистенціали, тобто способи буття, це великі категорії, всі вони живуть там, і всіх їх, і взагалі, якщо всю сферу надсвідомості ми характеризуємо як сферу, яка утворена переконаннями, тобто віруваннями, це сфера ірраціональна, бо тому що навіть наше знання про світ з часом стає вірою. Ми не перевіряємо кожен раз ті чи інші положення математичні чи фізичні. Ми в них віримо, що так є, що земля кругла, що вода солона в будь-якому океані, хоча ми в тих океанах можемо і не бути жодного дня в своєму житті, що є люди добрі і погані і так далі. Тобто це певні вірування. Але от на рівні надсвітогляду ми зустрічаємося з фундаментальними віруваннями, найглибшими. І, власне, ці вірування, як і вся сфера надсвітогляду і надсвідомості взагалі, формується основними колективними ідентичностями людини. А такими ідентичностями є ті, що формують мову і культуру, бо з них ми саме беремо свої і загальні уявлення про світ, і, власне, цінності, і сенси, і оті фундаментальні уявлення, і фундаментальні переконання. Тобто народ і нація. Вони формують нас як людей, і вони формують нашу сферу надсвітогляду, отого базового світогляду. Зрештою, тому цей надсвітогляд і як взагалі ідентичність людини має етнічну або національну природу. В розвиненому вигляді це етнонаціональна, ще говорять, сутність людини. От вона закорінена саме там. Якщо ми звернемося до елементів базового світогляду, то ми можемо от де побачити, як живуть оці ідеї, ідеали, так в сфері культури, в матеріалізованої передусім. Те, що записано, те, що осмислено філософами, теологами, письменниками, науковцями. І ми це побачимо. Наприклад, в сфері релігійній, сферу оцю надсвітогляду виражають символи віри різних релігій. Ну, шагада знаменита ісламу, так? Немає Бога, крім Аллаха, і Мухаммед, пророк його. Це найвищі ідеали ісламу. Два такі найвищі ідеали, які визначають життя і долю віруючого мусульманина. Вони керують ним, як релігійною людиною. Для християнина це символ віри так званий Нікейський, чи Нікейсько-Царгородський, як його називають, який ми отримуємо і знаємо ще і як молитву, вірою. Вірою в єдиного Бога Отця, Вседержителя, Творця неба і землі, і всього видимого і невидимого, і так далі. Там виражено цілий комплекс таких імперативів і ідеалів релігійних християнських. Людина, яка визнає цей символ віри, власне, є традиційним християнином, чи він належить до католиків, чи до греко-католиків, чи до православних. Для всіх них цей символ віри надзвичайно важливий, але він живе, власне, в сфері надсвітогляду людини, у сфері базового світогляду, бо він складається з тих фундаментальних релігійних ідей, якими живе чи мав би жити кожен християнин, якщо, звичайно, він не ритуально промовляє цю молитву час від часу. Ми маємо приклади в художній літературі, як ці ідеї великі, зокрема релігійні, національні, рухають людьми і допомагають їм жити з одного боку, а з іншого боку відповідають на фундаментальне питання. От саме оці великі сенси, великі ідеї, великі переконання, бо це саме з великими віруваннями і переконаннями ми маємо справу. Те, що не обговорюється, те, що не підлягає дискусії і дуже складно переосмислюється чи змінюється. В цьому випадку ці великі переконання допомагають людині не тільки осягнути сенс буття, але і допомагають людині відповісти, тобто на питання, для чого жити чи як жити, але і за що варто віддати життя. А це найскладніше питання для людини. Найскладніше. Тому що людина звикла жити, і це нормальний процес. А от перервати життя, на основі яких ідей, сенсів добровільно перервати життя, чи готовою бути перервати це життя, так от це якраз зумовлює сфера надсвітогляду. Вона настільки могутньо може впливати на людину, що людина може віддати життя за оці великі цінності і ідеали, за ці великі переконання, які в неї живуть, причому живуть неусвідомлено. Тому що і сфера, як сфера підсвідомості є неусвідомленою, так і сфера, і ми її бачимо там, скажімо, в художній творчості чи снах, в міфах, так і сфера надсвідомості є неусвідомленою. Вся наша колективна свідомість, світогляд і надсвітогляд, вони не усвідомлені. Але коли ми згадуємо, наприклад, рядки Ліни Костенко, і щось в мені таке велить збіліти в гнів до сотого коліна, і щось в мені таке болить, що це і є, напевно, Україна, то це і є вираження художнє надсвітогляду, українського надсвітогляду. Бо тільки українця болить Україна. Більше жодну людину в світі вона так сильно боліти не може, як оцю ліричну героїню Ліни Костенко. Коли ми згадуємо чин вигаданий, так, чин, якого в історії, в реальності не було, гайдамацького ватажка, сотника Івана Гонти з гайдамаків Тараса Шевченка, коли він заради присяги, так, сам убиває двох своїх малолітніх синів, то це, власне, приклад, щоб не було поговору, як він каже, щоб не було зради. Причому він дуже любить цих дітей, але він переступає через оту цінність сім'ї, цінність дітей, цінність свого сімейного життя заради вищої цінності, цінності вірності національної справи. А там ця поема побудована як розгортання такої національно-визвольної війни з окупантами, ну тоді поляками, проти поляків, польського панування. І оця мета вища, їй підпорядковуються усі менші вірування, переконання, зокрема, любов до дітей і сім'ї. Є випадки, коли, звичайно, ми маємо приклади, коли цей надсвітогляд не сформований. Таке буває. Коли людина не має таких великих ідей і ідеалів, і тоді вона не готова віддати своє життя, тоді нею керує страх, тоді нею керує інстинкти самозбереження, тоді нею керують якісь інші речі, бажання зберегти себе. В неї немає нічого вищого, крім неї самої. То переважно у випадку людей більшою чи меншою мірою зациклених на собі, самозакоханих або егоїстичних, ми можемо таке спостерегти. Наприклад, в романі Мішеля Вельбека, французького сучасного письменника, в романі «Покора», де йдеться в фантастичному, такому політичному антиутопічному романі, йдеться про професора Франсуа, філолога, який не може віднайти в собі оці глибинні вірування своїх предків, зокрема католицьку віру, хоч він їздить по всяких святих місцях, а їх дуже багато. У Франції дуже давня і католицька, така традиційна християнська європейська держава. Він не може віднайти свою віру і тому приймає покору. Приймає покору перед новими такими окупантами французькими, якими є ісламісти в цьому романі, які підпорядковують собі Францію, і для того, щоб викладати і щоб нормально жити у Франції, треба прийняти іслам, треба відмовитись від католицької віри. Але оскільки віри в нього нема, то він приймає іслам. Причому він не вірить в жодного Бога, в тому числі і в Бога мусульманського. Для нього це просто акт кон'юнктури, акт самозбереження. Чому? Тому що в нього немає вищих ідеалів, в нього немає найвищих переконань, які би керували його життям і смертю. Вищого сенсу буття в нього нема. Такі речі ми можемо спостерігати також і, наприклад, хибного надсвітогляду. Тобто є ці вищі ідеї, які відповідають якомусь буттю, етнічному чи народному, чи якимось справжнім релігійним уявленням людини, а можуть і не відповідати. І, відповідно, тоді людина приймає як високі ідеали, насправді ідеали, які забирають її людяність, які її принижують, які є антикультурними чи антинаціональними. І прикладом можуть бути фанатики імперіалізму, імперської ідеї. Ну, в романі оцього Вельбека ми можемо згадати такий Роже, колаборант Роже, який приймає ідеали ісламського світу і перетворення Євросоюзу на таку нову, під проводом ісламістів, нову Римську імперію, нову імперію. От він є фанатиком цієї ідеї. Ми можемо згадати також приклад другого Івана з Великого Льоху, поеми «Великий Льох» Тараса Шевченка, коли там ворони, як у символи імперського зла, обговорюють різні події, однак каже, всю ніч будуть в Україні родитись близнята. Один буде, як той Гонта, катів катувати, а другий буде, оцей вже наш, катам помагати. Тобто будуть якісь фанатики, колаборанти, які допомагають катувати власну матір, власну батьківщину, власний народ, знищувати українців. Це другий Іван. Хоч це близнята, він би міг бути так, як і Гонта, Іван Гонта, він би міг бути провідником національно-визвольної боротьби, а стає колаборантом. І приклад сучасної війни дуже добре показує нам у різні варіанти людей з різними типами базового світогляду. В одних людей він відсутній. Ці люди уникають боротьби за нашу свободу, уникають війни, всіма силами намагаються втекти чи якось заховатися від цієї, відмежуватися від цієї боротьби. Їх можна зрозуміти. У них не вироблений базовий світогляд. Їм є за що жити, але їм нема за що вмерти. Вони не готові пожертвувати своїм життям, насправді ні за що. Є другий тип людей, які виховані хибною інформаційною сферою, хибними стереотипами, хибними переконаннями і віруванням, і вони приймають сторону окупанта. Вони є колаборантами, вони є, перед тим були сепаратисти, як пам'ятаємо. Вони ті, що підтримують імперське московське зло. І активно, інколи фанатично, і не завжди за гроші, бо це не тільки ті, що продаються неповнолітні, несформовані, є і серйозні дорослі люди, які в складі московської армії або перебуваючи на українській землі, борються проти свого народу. Хоч етнічно це українці, але це люди не наші. Тому що у них хибний базовий світогляд, він імперський, він антинаціональний. Багато з них записують схожі ролики і розповідають, що нації нема, що України нема, що Україна – це фейк і так далі, і так далі. Оце вони. Це люди з хибним, фальшивою надсвідомістю, з фальшивими переконаннями. І нарешті є ті, зрештою, кого ми насправді любимо і шануємо, це люди, які добровільно взяли зброю до рук і захищають нашу батьківщину. Передусім вони, люди доброї волі. І цю добру волю їм формують високі національні ідеали, ідеали національної свободи, ідеали захисту українців. І заради цих високих ідеалів, великих переконань, вони готові пожертвувати найціннішим, що є в кожної людини, своїм життям. Пам'ятаємо про це, коли думаємо про нашу війну і осмислюємо подвиг, героїчний подвиг тих людей, які воюють за Україну. Все це залежить від базового світогляду. Дякую.